Я забула, що хотіла сказати. Это капець. Боже, до цього я про... Сьогодні все. Відео! О, відео! Я влітаю в ваші рекомендації. Клас, мої сусіди почали ремонт. Ну все, відео закінчується. Привіт, я Анжела, мені 21. Це буде коротке розмовне відео про мене, мій шлях і хто я взагалі така, що я тут з'явилась на просторах YouTube. Почнемо з того, що зараз у мене період називається «Пробую все». Ну, в хорошому сенсі цього слова. Мене дуже цікавить відео, зйомка, монтаж, і я вирішила вірватися на таку платформу, як YouTube, і спробувати себе, свої сили, і поспостерігати за собою, чи це мені подобається, чи ні, і в якому напрямку я хочу рухатися далі. З чого ж почався мій шлях пізнання себе? Думаю, багато хто зіштовхувався з підлітковою депресією, коли ти не розумієш взагалі, в чому цей сенс життя, що ти хочеш, куди ти хочеш рухатися далі. І коли стояв вибір університету, навчального закладу, звичайно, що я відштовхувалася від своїх вподобань, на мене ніхто не впливав. І коли я обрала юриспруденцію, всі здивувались і подумали, що це, мабуть, батьки так сказали. Ні, насправді це не так, тому що з 8 класу школи я почала захоплюватися правознавством, їздила на різні олімпіади, змагання. Тому захотілося розвиватися, пробувати себе далі в цьому напрямку, і я вступила в Державний податковий університет в Ірпені. Мої студентські роки припали на коронавірус і війну, тому більшу частину навчання все було дистанційно. Просиділа перший курс вдома, мені було максимально нудно, нецікаво. І через те, що я комунікабельна, відкрита людина, соціальна людина, я вирішила поїхати в Київ, знайти собі роботу і заробляти, забезпечувати себе, шукати напрямки, шляхи розвитку, які б мені були цікаві, які б мені подобалися. Більше ніж півроку я працювала мерчендайзером в магазині «Всі свої». Думаю, багато хто його знає, на Хрещатику. Мені подобалось, мені дуже подобалося, хоча місцями робота була складна.
але з іншого боку творча, а я людина по своїй натурі, як я вже зрозуміла, творча. <laughs> То так, треба було повчити 4 роки в університеті, щоб зрозуміти, що я творча людина. От, але почалось повномасштабне, і я благополучно звільнилась, тому що переїхала в інше місто, в Львів. Я жила півроку у Львові, працювала консультантом, продавцем, касиром, боже, ким я тільки не працювала в магазині «Фама», це також український бренд. Ну, до речі, в мене якась така тенденція пішла працювати з речима, з одягом. Я люблю це все, я люблю гарні речі. У мене велика частина зарплати йшла на те, щоб я собі купувала якісь прикольні штуки. Я попрацювала там теж десь півроку, як тільки все більш-менш тихомирилося. Я хотіла повернутися в Ірпінь, але на той момент це було неможливо. Я повернулася до батьків, я десь півроку жила в батьків, можливо, трошки більше, рік десь так. Я так подумала, що я не хочу, щоб я територіально була прив'язана до роботи. От, типу, якщо я так часто буду переїжджати, ну, тому що ситуація в країні максимально на той час була нестабільна, як і зараз, я почала вчитися SMM. Знайшла собі там курси по рекомендаціям, по тіктоку, по відгукам. Я почала вчитися, почала працювати, робити свої перші кейси. Доволі так непогано в мене виходило, гарно все. Єдине, що в мене було, тобто я працювала більше з візуалом, я працювала більше з контентом, ніж стратегією, наповненням. Тобто це навіть не SMM, це більше контент-мейкерство, щось типу такого. От, і виходить, що почала я навчання в грудні 22-го року, в червні 23-го року я вже переїхала в Ірпінь, тому що знайшла локально роботу саме в цьому місті. Дівчинка SMM шукала собі помічника саме на візуал, на створення контенту. Для мене це було ідеально, хоча я працювала з магазином одягу, знову ж таки, але це для вагітних жінок, працювала з приватним дитячим садочком і школою в нашому місті. І ще з чимось працювала. <laughs> Роботи було багато, мені було це в кайф. Я працювала спочатку весь день, а потім в першій половині дня, тому що в мене дуже погано виходило писати тексти. Для мене це просто, я так бісилася. Це якраз припало на мій четвертий курс, початок четвертого курсу в університеті.
Після того, як я звільнилася, я собі взяла три проекти, але вже не як в ролі помічниці, а типу як повноцінний контент-мейкер. Це просто був тріндець. Мало того, що в мене було очне навчання, я працювала ночами. Дівчата згадають у гуртожитку, з якими я жила, вони сплять і прокидаються від того, що в мене світиться екран ноутбуку, і я <laughs> працюю. Насправді, типу, це було круто, це класний досвід, все, але я зіштовхнулася з недобросовісними власниками цих проєктів. Це, виходить, була SMM-агенція. Чомусь мені страшно було йти, типу, як сама на себе працювати. От, і вони мене кинули на гроші. Нормально так. Вот. Я дуже засмутилася, чесно, я вже думала ставити хрест на цій спеціальності, працювати в студію танців адміністратором, і паралельно треба було знімати контент з занять. Я знімала танці з дітками, знімала тверк, heels, ці всі напрямки. Мені, в принципі, подобалось. Єдине, що більше все-таки було роботи адміністратора, ніж контент-мейкера, відеомейкера. Тому я пропрацювала там не дуже багато і звільнилась, тому що сильно захворіла і зрозуміла, що це вже просто психосоматика, що треба збирати речі, валити звідти. Вот. І в кінці березня 24-го року я вирішила все ж таки на кінець свого бакалаврату спробувати себе по спеціальності. Нарешті. Oh my God. Чесно, я думаю, що якби не корона і не війна, я б вже спробувала свої сили раніше. Але через те, що ці всі роки були дистанційного навчання, я думала, що я дуб дерева. Ну, в принципі, коли я прийшла на цю роботу, так і виявилося. Я не знаю, як вони взяли, але в мене є один плюс, що я дуже швидко навчаюся, адаптуюся і, типу, швидко це все схвачую, нову інформацію і застосовую, типу, практично. Буквально нещодавно звідти звільнилася. Не можу розказувати, де я працювала, тому що я підписувала документ про нерозголошення. Що це було класно, це було цікаво. Просто в один момент я зрозуміла, що, бля, це не моє, це просто не моє. Я сижу в офісі, я дивлюся в одну точку, розумію, що no, це не те, чим я хочу займатися все своє життя. І я така, вибачте, але з мене юриста не буде. На магістратуру з права я не пішла, я взяла собі, хоча я здала всі екзамени, в мене прохідний нормальний, типу все окей, я пройшла б на контракт. Але я вирішила взяти паузу на рік, якраз, щоб я попробувала все те, щоб я не попробувала, якби вчилась на магістратурі, бо тупо б не вистачало б у мене б часу.
На цьому можна закінчити, в принципі, це відео. От, тож, я вам розказала так коротко про свій шлях, що зі мною було, де я навчалась, з ким я працювала. Зараз у мене такий період, що я хочу розвивати свої соціальні мережі, я хочу саме знімати відео, монтувати, і, типу, у мене зараз направлений фокус на цьому. Можливо, для когось цей шлях буде пересікатися, тому що я знаю, як це складно, коли ти пробуєш, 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 і все не те, і тобі не подобається, тобі те не подобається. І ти вже не розумієш, чи з тобою щось не так, чи просто ти ще не дійшла до тих дверей, які реально твої.